Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Доброго ранку, діти! Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це Марійка. Їй потрібно купити продукти. Але вона не знає, де можна взяти продукти. Продукти можна купити в магазині. Але Марійка ніколи не була в магазині і купувати не вміє. А ви були в магазині? Тоді ми всі разом допоможемо Марійці зробити покупки. Але сьогодні ми підемо не в звичайний, а в онлайн-магазин. Діти, що потрібно, щоб ми змогли щось купити? Так, гроші. Як називаються гроші в нашій державі? Гривні. Гроші бувають паперові і монети. Давайте поглянемо, що Марійці треба купити. Борошно, цукор, картопля, молоко і сік. А тепер давайте порахуємо наші продукти. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер рахуємо по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці! Скажіть, хто нас обслуговує в магазині? Так, продавці. А як називають людей, які щось купують? Правильно, покупці. А те, що продається, як ми можемо назвати? Правильно, це товар. Молоко, борошно, сік та цукор продають в пакетах. А як нам купити картоплю? Щоб купити такий товар, нам потрібні будуть ваги. Давайте подивимось, якими вони бувають. Електронні ваги, механічні терези, кантер. За допомогою ваг ми вимірюємо вагу товару.
Отже, ми з вами все купили, але тепер потрібно організувати доставку. Щоб нам прислали наші покупки, потрібно вказати країну, місто та адресу. Як називається наша країна? Україна. А місто, де ми мешкаємо? Дніпро. А адреса? Дитячий садок Теремок. Молодці! Чекаємо на доставку. Бувайте!